Сезонні фрукти і ягоди цьогоріч значно зросли в ціні. Охочі поласувати черешнею мають бути готовими витратити від 200 гривень за кілограм. Полуницю продають щонайменше за 160. Криворіжці, які багато років господарюють на присадибних ділянках, кажуть, на ягоди нині не врожай. В усьому виною сніг, що здивував нас у квітні, пізні заморозки на ґрунті та спека, що вимагає додаткового поливу.
В цьому році вродили яблука і вишня. Черешня не вродила, шовковиця не вродила, да, абрикоси не вродили. Полуницю, з нею дуже багато клопіту, от, і вона перестала родити, і ми її викинули і освободили участочок для других овочевих культур. Будемо готові до того, що буде все в три рази дорожче.
Масштабніше бачать ситуацію експерти.
На світовому ринку очікується 5% щорічно зростання ринку ягід і фруктів. А в Україні ця ситуація, звісно, ускладнюється через вплив війни, через те, що на певних територіях ми вже не можемо розгорнути таку діяльність, агродіяльність, як раніше. І, в принципі, єдине, коли ми можемо побачити деяке зниження цін, це от коли вже таке буде насичення попиту, максимальний врожай, в нас додаткові будуть збори тієї ж самої сливи, додаткових фруктів, то ось тут ми можемо спостерігати деяке зниження цін на ту ж саму черешню, <laughs> яка вже зараз почне відходити, малину і так далі.
На формування цін впливають і світові тенденції: глобальні зміни клімату, вартість енергоносіїв, відмова від масового заморожування садовини. Є й плюси. Попри складнощі, Україна може претендувати на збільшення експорту своєї продукції.
80% – це вплив внутрішніх факторів, які притаманні нам. 20% – це загальносвітові тенденції, але чим більше ми будемо нарощувати цей напрям, експортувати, то, звісно, зовнішні фактори на нас будуть впливати. Але тут для України відкривається більше можливостей, тому що наразі наслідки змін клімату ті самі не так проявляються на нашій території, як в тих самих регіонах Іспанії. Ми можемо фактично замістити своєю продукцією той запит, який наразі є традиційно в європейців на певні види фруктів та ягід.
Анна Ніколенко, Андрій Славний. Цей день.